Подія, що сколихнула всю країну. Сільський депутат із Закарпаття підірвав гранати прямо на сесії народних обранців. Боєприпаси кинув під ноги колегам після того, як ті проігнорували його прохання взяти слово. Як наслідок, 26 людей поранені, шестеро з них у важкому стані. Постраждав і сам підривник, потрапляв до реанімації. Вдома ж лишив предсмертну записку.
Була інформація про те, що він готував такий акт. Все інше вам не можу сказати, це таємниця досудового розслідування, але факт це є, вдома ця записка була знайдена.
Одного з тяжкопоранених оперують нейрохірурги Мукачівської лікарні Святого Мартина. У 52-річного чоловіка знайшли уламки в головному мозку. Пошкоджені також голова, ноги, живіт та грудна клітка. Ще п'ятеро постраждалих на операційному столі у Свалявській районній лікарні. Їхній стан тяжкий, жодних подробиць. Всі інші вже отримали необхідну медичну допомогу та перебувають під постійним наглядом медиків. Серед поранених і голова Керецьківської громади Михайло Мушка. До слова, раніше його затримували на хабарі у розмірі 500 доларів. Сам підривник вже прийшов до тями та дає покази слідчим. Ми з командою з'ясували, на народних обранців міг напасти депутат від «Слуги народу» Сергій Батрин. Мотивів, за даними джерел наших колег, у чоловіка могло бути декілька. Один із них – невдоволення рішенням про надбавку сільському голові Мусті, про якого я вже згадував. Йдеться про 50% разової премії та 100% від посадового окладу щомісячної. Інша версія – амбіції чиновника. Подейкують, що той і сам мітив у крісло секретаря сільради. Утім, достатньої підтримки не мав.
Сергій Батрин – 54-річний депутат від «Слуги народу», підприємець та житель села Кушниця. Має середню спеціальну освіту та, ймовірно, одружений. Принаймні про це свідчить обкладинка його профілю у Фейсбуці. В сільраді Батрин входив до складу комісії з питань законності, правопорядку та депутатської етики. Колеги називають його, цитую, «вічним опозиціонером», який останнім часом став неадекватом. На сторінках у соцмережах чиновник активно критикує місцеву владу та відверто свариться з колегами. За тиждень до трагедії записує відео, в якому вимагає відзвітувати, куди ж пішли кошти з бюджету 2023 року. І тільки тоді закликає ухвалювати наступний кошторис.
Це мусять бути якісь пояснення. Неможливо це все так відпускати. Треба за себе боротися, треба цікавитися, і тоді буде все гаразд. До речі, все попереду. У нас відповіді вже, як кажуть, скоро ви будете дійсно здивовані всіми відповідями.
Цікаво, що повз цієї історії не пройшла скандальна депутатка від монобільшості Мар'яна Безугла. Парламентарка розповіла про мотив свого колеги-підривника, утім про прізвище Залужного теж не забула. Порівняла напад на сільських депутатів із вибуховим дарунком для помічника головнокомандувача, внаслідок якого той загинув на початку листопада. Безуглу непокоїть накопичення зброї серед населення, нехтування правилами безпеки, а ще недостатня увага до психологічно-морального стану. Тож народна обраниця закликає всіх зробити висновки.
Служба безпеки кваліфікувала справу про напад на керецьківських депутатів як теракт. Нацпол паралельно перевіряє незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами. Водночас ДБР, за даними наших джерел у правоохоронних органах, за розслідування не береться, принаймні поки.
Будемо з'ясовувати мотиви цього вчинку і опитуємо свідків, очевидців, рідних та близьких чоловіка. Слідство з'ясовує походження цих гранат, звідки вони у нього були. Порушнику може загрожувати до 10 років ув'язнення із конфіскацією майна.